Зараз виконуємо з вами усне завдання із запропонованих монет. Викладемо ряд так, щоб розташовувались монети у порядку зростання, тобто від найменшої вартості до найбільшої. Вибираємо. Найменшу вартість має із цих усіх монеток 10 копійок. Ми її викладаємо першою. Далі, наступні монети, які я тут вам запропонувала, дивимося, яка чуть буде більша. Так, 50 копійок. Викладаємо після 10 копійок 50, воно чуть більше. Наступна монета ще буде більшою за 50 копійок, це 1 гривня. Наступна монета 5 гривень. І остання найбільша монета вартістю 10 гривень. Ось вам добре видно. 10 копійок, 50 копійок, 1 гривня, 5 гривень, 10 гривень. Виконали усно ось це завдання. Так, далі пропоную наступне завдання, яке ми можемо усно виконати. Так, викладаю вам, у мене ось є багато монет, що мають вартість 2 гривні. Як нам швидко порахувати, скільки всього тут гривень? Давайте порахуємо, скільки таких монеток по 2 гривні. Ось я їх так викладу, щоб вам було видно. Щоб вам було видно. Ось. Дивимося, скільки таких монеток по 2 гривні. Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Якщо ми будемо 9 разів додавати по 2, це буде дуже довго. Як нам швидше обчислити? А ось вам тут і допоможе таблиця множення. Ми візьмемо це і запишемо таким чином. У нас є монети по 2 гривні, і їх є 9 штук. Значить, 2 множимо на 9, з таблиці множення на 2, 2 на 9, 18 гривень. Отже, по 2 гривні вся сума наших грошей буде становити 18 гривень. Так. Далі таке завдання я вам запропоную.
Підключу сюди і паперові гроші. І зараз ми з вами зробимо таку задачу. У нас є купюри 50 гривень, 10 гривень і 3 купюри по 1 гривні. Давайте ми їх порахуємо, скільки в нас є гривень у вигляді паперових купюр. Як ми це будемо рахувати? Сумувати, правильно. Суму складемо, пишемо 50 гривень, це в нас найбільша купюра із запропонованих. Добавляємо плюс 10 гривень. І додаємо ось є у нас 3 купюри по 1 гривні, разом 3 гривні. Зразу напишемо 3. І обчислимо 50 і 10 буде 60 та ще 3, 63 гривні.